У цьому огляді ми розповімо про ліхтарі з унікальними можливостями освітлення для тих, хто веде активний спосіб життя. Вітаю! Ви на каналі Nitecore Україна. Знайомтеся, налобні ліхтарі Nitecore UT27 New та UT27 New Pro. Ці налобні ліхтарі мають низку унікальних можливостей. Перша головна особливість моделей Nitecore UT27 New та UT27 New Pro – це наявність трьох типів світлодіодів, які забезпечують можливість використовувати у цих ліхтарях світло різних світлових температур, холодне біле світло та тепле світло. У режимі холодного білого або теплого світла вам доступні три рівні яскравості – низький, середній та високий. Крім цього, в цих ліхтарях є режим Turbo та режим червоного постійного світла та червоного сигнального маяку. Максимальна потужність цих ліхтарів 800 люмен з дальністю променя 160 метрів. Такі показники стали можливими завдяки сучасним світлодіодам та технології True Vision у поєднанні з багатогранною оптичною системою з двома об'єктивами. Друга важлива особливість цих ліхтарів – це гібридні джерела живлення. Ліхтарі працюють від літій-іонного акумулятора ємністю 1300 мАч. У той же час ці ліхтарі сумісні з батареями AAA, які можуть замінити акумулятор. Максимальний час роботи цих ліхтарів на одному заряді акумулятора становить 11 годин. На корпусі акумулятора є порт USB Type-C, який дозволяє робити заряджання будь-яким зручним для вас способом: за допомогою зарядного пристрою від мережі, за допомогою комп'ютера чи ноутбука, за допомогою пауербанка. Керуються ліхтарі двома кнопками: кнопкою включення, яка активує ліхтар та перемикає рівні яскравості, та кнопкою, яка перемикає джерела світла. Варто також відзначити внутрішню водостійку конструкцію цих ліхтарів. UT27 New та UT27 New Pro відповідають рівню захисту від проникнення вологи та пилу відповідно до стандарту IP66. Ці ліхтарі дуже легкі та досить функціональні, щоб стати для вас необхідними, надійними та ефективними помічниками у нічний час доби. У комплекті із ліхтарями йдуть налобна пов'язка, зарядний кабель, фірмовий акумулятор та спеціальний мішок для розсіювання світла. Варто зазначити, що з моделлю UT27 New Pro в комплекті йде ще один додатковий акумулятор. Замовити будь-який з представлених налобних ліхтарів ви можете за посиланням в описі або на нашому офіційному сайті. Підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі, ставте запитання та заходьте на наш сайт, щоб дізнатися про нову продукцію компанії Nitecore.